Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Це десятиповерхівка на Незалежності сто п'ятдесят А. Згідно умов договору між забудовником та власниками квартир, уже два роки, як вона повинна бути повністю заселена. Люди оплату здійснили стовідсотково, проте ні газу, ні води, ні ліфтів, ні благоустрою тут немає. У відчаї звернулися до народного контролю. Немає комунікацій, не готові під'їзди та аварійні ліфти. Жити тут неможливо, кажуть люди. У квартири вклали кругленькі суми, а дехто й ремонти встиг поробити.
Ми повністю ремонт вже зробили. Сказали, що можете з'їжджати на квартиру, з дня на день буде вода і газ. Ні води, ні газу, нічого немає в квартирі. Як можна жити?
Все готове в ванні для життя, тільки води немає.
Марійному малюку місяць від народження. Святкувати новосілля молода сім'я планувала задовго до вагітності. Проте і досі живуть по чужих квартирах.
І два роки знімаємо квартиру. Ми ніяк не можемо заселитися, бо того, що немає ліфта, коляску, щоб тягати, теж немає, немає сил.
У присутності народного контролю людям та забудовнику домовитися вдається. Сторони планують укласти додатковий договір із термінами, згідно яких забудовник повинен виконати усі вимоги мешканців.
Домовилися, що ми цей акт підпишемо. Забудівельник каже, що все-таки до цього додатку вказується, які роботи саме не виконані, що саме не виконано і терміни.
Вода – це питання раптом кількох днів. І станції так само там, по суті, я думаю, що в десять днів сміло вкладемося. Питання газу, думаю, що ми в загальному впремося в наявність котлів, які мали встановити мешканці будинку, але тільки вони це все встановлять, ми, то ми протягом кількох днів одразу будемо просити, щоб запустили газ в будинок.
Народний контроль і надалі буде слідкувати за перебігом подій на даному будинку і також за тим, наскільки забудівник буде виконувати свої зобов'язання перед мешканцями.
Ірина Андріїв, Роман Кочержук, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.